Всім привіт! Сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте жовтня. Останній раз був першого числа. Назбирав тоді дві торби грибочків. Зарядили в нас дощі, холодно дуже було. І не було часу трохи їздити. Зараз, думаю, переїду, подивлюсь, що тут у нас є. Зараз покажу, що знайшов, бо вже пробігся тут. Бачите, які. І вже він старенький, ніхто його не зібрав вчасно. Теж сьогодні і дощик був, і холодно, але треба подивитись. От ще дивіться, які повиростали класні, здорові. Але вони вже, це не наші клієнти. Нехай собі вони доживають. І ось ще були, ніхто їх не зібрав. Ну нічого, будемо шукати, можливо, щось знайдемо. Якщо відео вийшло і ви дивитесь, значить грибочки є. А я пішов шукати далі. Грибів всяких повно. Просто я не знаю, скільки тут тисяч. Що воно таке? Я не знаю, я цих не розумію. А може рядовка якась, скільки їх є. Різних всяких. Тих, що треба, то поки що немає. Такий грибочок. А ось і наш дружок. Наші непоганий. Не знаю, обіцяючи погодку, то треба буде ще через, ну, перед вихідними навідатися. Ну, такий, не дуже добрий, але як для сьогодні може бути. Так що, можливо, десь в п'ятницю, бо вологи повно буде погодка, навідаємо ще. Там вон під деревом взяли підосичника. Ось така бабка. Але вона вже така негодяща. Ну, повинні бути ще й хороші. Думаю, щось знайдемо. Ось тільки що знайшов одного грибочка такого. Забув вмикнути камеру. А він же такий темний, негарний. А там далі ну, такого зловив такого. Ще як на сьогоднішній день, та й нічого. Зараз торбу достанемо, потроху будемо збирати. Так, ось грибочки якісь, не знаю, що воно таке, яким колом ростуть. Відьмині кола, чи як їх називають. Дивіться, колом.
То грибів повно різних. А ми шукаємо свої. Два маленьких. Щось вони й не виросли. Там он далі бачу, ну вже, вже звідси бачу, що не гарно. Сьогодні холодно, плюс чотири, вітер. В саду хоч трошки затишок за деревами. Є два. Та їх навіть трогати не буду. Якісь недобрі вже. А тут наче непоганий один чи є. Може так здається. А он такий вже негарний. Тверденький наче. О! Супер! А цей що з ним? М'який, м'якенький, м'який вже. Нічого, щось назбираємо. Вон якісь грибочки далі ростуть. Добре, шукаємо. Ну, тільки подивіться, скільки грибів в саду. Дивіться, скільки. Просто всіяно. Трапляється трохи і хороших. О, жовтеньке все гарно. Гарна осінь настала. Трошки потепліє, думаю, ще позбираємо з вами грибочків. Дивіться, що є. Бачите, там далеко. Ой, який вітер. Поки дерев немає ззаду. Таке дує. Чи чути мене, чи ні. Але видно, головне, що було. Так що ще, може, і назбираємо. Ну, молодесенький який. Це мені вже подобається. Хтось його поїв пів гриба мого. Ну, гриб більше за ялинку. Ну, майже. О, темненькі вони такі всі зараз. Ой. А він недобрий. Вже такий. Посадимо його на місце, хай собі. І ще один попався. Але напевно, що вже старий. Які вони темні зараз зробилися. Да, старезні вже.
Ну, нам треба молоденькі, шукаємо ще. Побачив здалека. Зараз обійду. Гриб такий величенький, але теж. Думаю, що старий. Ну, подивимось на нього. Скільки їх тут пропало, дивіться. Раз, два, три. Це може ще й непоганий, такий здоровий. А й той може ще трохи не зовсім порчений. Зараз подивимось. М, тверденький. Він ще таке, раніше б таки викинув. Сьогодні можна взяти. І ось сюди. Що ж треба взяти, принести, вам щось показати. Теж не білий вже. Добре, нехай чекаю тут, а цей здоровий. Він вже м'якенький, м'якенький. О, вон там ще один бачу за деревом, йдемо дивимось на нього. І їх два тут. Ніхто не позбирав. М'які. Негодящі. Де я казав, там є. Десь бачив, загубив. А он він здоровенький такий. Ось ще два. Одного, певно, можна взяти навіть. Це вже не. О, це ще наче непогано. О, цей білий взагалі класний. Ну що, потрошку назбируємо. Мені це подобається. Це. Беремо, вдома викинемо. Я. Шукаємо ще. Поросли і тут в ялинках гриби. Вон які, дивіться, на стежці. Ось такий. Середньої свіжості. Нічого не бачу далі. А вон є вже похилилися, бачите? Ніхто їх не зібрав, і я не їздив. Один, другий. То щось, щось не наше. Не наші грибочки.
Ой, там бачив ще великого в ялинках. Зараз дійдемо до нього. Іначе він ще й не зовсім поганий. Вон він. Він сховався. Може й поганий, наче тверденький ще. Ну, такий піде. І по сьогоднішньому дню тут піде. Десь ще полазимо, щось назбираємо. Де він? Ось цей взяв. О, молоденький, є ще молоденький. Товстунчик. Вон сироїжку яку знайшов здоровезну. З того боку обійшов, не бачив, він з цього боку за дерево сховався. Ні. Вже м'який. Зря ховався. Ну, такі грибочки цікаві, прям тигрові такі. Ніжка теж така, що вона таке? Не знаю, що це. Як паутинник якийсь. Не знаю. Ну, це якісь грузді чи що воно таке? Якісь млеченькі. Якісь слизькі дуже. Беремо, подивимось, що. Такі грибочки є. Нам вони не цікаві. Ну, якийсь здоровий. Теж, певно, старий. М'якенький вже. Да. Вон звідси побачив здорового теж. З тої сторони, з іншої зайду, подивлюсь. Ну, він. Видно, що він старий. Але подивимось. Да, шляпка м'якенька, м'якенька. Це зовсім не добре. Вон якого каракатого знайшов. Молоденький ще. Класний, класний. Ого.
Хороший гриб. Іде до торби. Вон по дорозі який трапився. Теж, напевно, старий вже. Здоровий такий коричневий. Та ні, наче ще не подивимось на нього. Ну, ні. Це вже хай лишається. О, ось іще. Цей краще, цей візьмемо. І он на стежці стоїть. Щоб вас ніхто не позбирав. Пропадали. Все, сьогодні закінчилася наша прогулянка. Назбирали таких трохи, назвемо підосичники, їх червоноголовцями сьогодні і назвати не можна, бо вони якісь всі коричневі. Такі середньої паршивості, трохи краще, трохи гірше. Нічого, чекаємо от бабиного літа, обіцяю з двадцять четвертого числа, то можливо ще щось трохи позбираємо. А вам всім дякую за перегляд. Гарного дня, миру, добра, всім пока.